Отже ж, я прибув на старе місто, перебираю свою добичу. <laughs> Онино, вже повний пакет здачі насобирав. Поїде назад в мусорку. Целый пакет. Охренеть. Сейчас у нас процесс шитья. Я делаю в 4 нитки, щоб було дуже крепко. Вот. Латку я сделал из старой сумочки декатлоновской. У неї дуже крепкий матеріал, це поліестер. Він тонкий, но так разорвать його невозможно на разрыв. То есть, если я буду трамбувати торбу, вона витримає. Но у нього є слабое место, если зацепишься якоюсь колючкою, то моментально розорве і все. Отже ж, у нас сьогодні 6 липня. Завтра буде годовщина моїх мандрів. Вот. Отакої. А пока що это. Короче, я решив, що я сьогодні остаюсь тут, потому що у мене дуже багато шиття, стірки. Я вже, кстати, штани укоротив, надо ще підшивати нові штани. Вони, конечно, довольно плотные немножко такие. Ну ничего, на первое время сойдет, пока не найду чогось лучшего. Надо шукать с тонкой ткани что-нибудь. Тонкой тянущейся ткани, и будет идеально. Пока что так вот. <laughs> Перебираю, разбираю все это барахлишко, приведу в порядок. А вже завтра поїдемо. Для того, щоб шви тримались і не розходились, я через каждые 5 сантиметров делаю таких парочку узелков. І тоді, якщо нитка десь розірветься, вона розійдеться тільки до ближайших узелков, а весь остальний шов останеться. І треба буде поправити тільки цей кусочок. Вот така от фішка. Штанишки я сделал, укоротив, підшив. Я решив отут даже нічого не робити. Можна тільки трошки підровняти, і нормально воно і так працює. <laughs> Так вони виглядять прилично довольно. Пойдет. Сумка. Ой, сумка, я тут багато чого зробив. Я отут все лишнє зрізав, зробив мінімалізм. Тобто просто кармани для бутилок і зверху те же саме. Убрав усі ці кармани, все вирізав. Получається, зверху просто двохслойний клапан вийшов. Я його зашив отут і все. А так вона дуже практична сумка, все. От. Оце та латка, що я зробив ще в Колумбії. Отлично работает. І така ж сама латка тут тепер. Думаю, нормально, вона ще довго послужить. А, ще отут була дирочка, протерлася бита, це в спиці попадало, так я її теж залатав. В общем, отлично. <laughs> Ця сумка ще послужить. Вона доїде до фініша. Тому що я не бачу сенсу зараз купляти нову сумку. Що я тут зможу купити? Нічого я тут не куплю путнього. А ця сумка класна. Вона потім мені ще й для хазяйства буде служити. В общем, таке. Переноска на плечах — это її самая главная функция. Ну і то, що вона на багажнику хорошо сидить. І в результаті багатолітнього опыта я прийшов к виводу, Що вообще карманы в задній сумці не нужны. Все, що туди не положиш, рано или поздно загубиться. Ну, кроме бутылок. Бутылки вони великі, вони крепко держаться. А все остальне мелочь, вона обязательно випаде. Десь я постоянно замечаю, що я забуваю закривати молнии в задніх карманах. І постоянно щось губилося. Поэтому я туда нічого, кроме туалетной бумаги, не ложив оце в цій мандрівці. Иногда просто щось нахожу, засовую. Вот. Всі ценные предметы должны находиться только спереди и должны быть всегда перед глазами. Только тогда вони не загубляться. Отже ж, я виїжджаю. Сьогодні вирішив одіти всю нову одежу. Одів нові лапті. Получається, прикол в тому, що для цих педалей вони не підходять, у них подошва дуже м'яка, вона швидко порветься. Вони взагалі такі швидко рвуться. Поэтому це так, временно. Временная, запасная, пока не найду чогось кращого. Кстати, вся ця одежа була чиста, вона вистирана, тільки у них смердючі дуже порошки, поэтому все одно пришлось виполоскати. Вот. І воно дуже швидко висохло. І поки я там куйовдився, штани вже висохли, а майку я перед самим виходом виполоскав. Но запах ще остався, воно таке в них смердюче, що в мене голова кружиться від нього. От. І я замітив, що вони завжди виносять одежу вичищену, ну, то есть вистирана, ніколи не чув, щоб була грязна. Якийсь прикол. Вона у них храниться, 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 потім вони вичищають шкафи, дивляться, ага, оце треба винести. І все. <laughs> Отак у них працює. Мені регулярно хтось задає вопрос по поводу мусора. Ну, це в основному новеньке, наверное. Вот. Ну, це у мене за все время на цій стоянці стільки назбиралося. А так у мене рідко буває мусор. <laughs> До речі, бачите, в Європі всі мусорні баки общедоступні. <laughs> Їх легко знайти. До речі, м'ясні консерви ось 14,39, 800 грам, 470 грам м'яса. Курятина. Я так поняв, це курятина. Ось курка майже в два рази дороже. Та не майже, а в два рази дороже, ніж в Колумбії. Вся надежда на Польщу. Кажуть, там дешево. Бо тут дорого. Ну і насчет сирів. Парміджано. Ні, парміджано не очень. Ось. Грана Падано. Оце самий лучший сир. Ось він. Оце суперсир, мой любимый. Хто там питав? І ось брі теж мені нравится дуже. 800 грам 7 євро. Ось я знайшов сухе молоко. Единственное. І то якесь неправильне.
Це вдвічі дорожче, ніж в Південній Америці. Тобто тут сухе взагалі не вигідно брати. Короче, сьогодні скупився тільки самым необходимым. Но прикол, а вообще получается, если считать, что получается, той бочоночек стоит як дві таких кілограмових банки сгущенки, і учитывая, що там написано, що його хватить на 10 літрів. Ну це якось неправда, що в них якесь особливе сухе молоко, потому що там писали, кілограма хватало на 8 літрів, а тут 700 грам на 10 літрів. По-моєму, щось брешуть трохи. Знайшов удобніше місце. Потому що там на проході стояло, а тут, короче, це такий коридорчик веде до аварійного виходу, а тут же рядом вход в туалет. <laughs> И получается, тут классно таке укромне місце. І Wi-Fi тут тоже хорошо работает. Я полностью зарядився. В новой маечке, в новых штанах и даже в новых лаптях. Тільки носки і шапка старые. Штани плотні, як ці, так я їх без трусів одягаю, <laughs> бо в трусах буде дуже жарко. А так класно, вони вообще для велика ідеальні. Довго сидів, в тіктокі висів, відео виложив, <laughs> з Танею пообщався. Жарко тут, душно, вже голова прям болить. Треба їхати додому вечеряти. О, в общем, завтра буду вже вирушати. Заїду ще по пути сюди, виложу відео, ще раз заряжусь і отсюда вже поїду дальше. На вилет в сторону. Вообще мені так непривично було перші 2 дня тут. Отвык я, одичав. А тепер уже як дома чувствую тут. Класно тут все одно. Не, Південна Америка — це не то. Європа — це наша, да. Тут класно. Как у себя дома. Душевно так. По-домашнему. Кстати, тут ось тоже водоочисна, но це получается. І поэтому тут така дикий участок. І оце ця річечка, через яку я тоді перепригував. Кстати, тут її немає в цьому місці. Тобто, получается, вона витікає вже десь тут нижче. Отак от получается. <laughs> Ось тут вона витікає, ось. Получается, десь отсюда. Бо вище по течії немає нічого. Пусте русло, а тут витікає.
Отже ж, сонце заходить, а я зараз покажу, де знаходиться моя ничка. Це виходить північно-східний угол аеропорта. Ха. Тут вокруг аеропорта така дорожка. По ній їздять лісопедисти, а пару раз в день проїжджає якась служебна машина. Я коли в прошлом году був, у листопаді, вона проїжджала якраз в сутінках. І одна, тут такий треугольник, розвілочка, одна дорожка веде туди під мост. О. Але зараз тут рідко їздять. Ні, ну, зараз можуть проїжджати, але я завжди стараюсь виходити і заходити, коли нікого немає. В принципі, мене ні разу ніхто не спалив. Місце дуже хороше, безпечне. Я спалю координати вам. Так що, кому інтересно, можете приїжджати. Тут дуже уютненько. Я, в принципі, координати вже скидував, але цей раз скину ще раз. Тут дуже класно. Так раз, їдеш, їдеш, їдеш. І отак бац. Сюди під'їжджаєш. І тут таке наче русло. Блін, самолёт, тихо, тихо, не тряси. Так. І от прямо по цьому руслу туди під кущ ниряєш. Отже ж, зробимо добівочку. Питання дуже цікаве по поводу сиров. Мені більше всього нравится грана падано, я вам показував. Ну, це сир такий, що не просто їсти, це чисто смакувати. Його дуже хорошо з этим, з шардоне. Він дуже класний. Він даже лучше, ніж пармезано. Парміджано Реджано. От. І ми пробували ще один сир похожий, якийсь. Ми його щось купили в Україні, причому дуже дешево. Тоже пармезанообразний. Но грана падано — це самий топчик. Особливо мені от перший раз він дуже понравився, коли ми купили його в Венгрії з Сашком. Потім маскарпоне. Я не знаю, чи вважати його сиром. Будемо вважати, що сир. Маскарпоне дуже нравится. Потім би я на третє місце я б поставив би, наверное, вурду. От. Причому нашу карпатську, українську. Потім би я, наверное, добавив сюди сир брі. Ну і, возможно, там якийсь простий сир, типа или адигейський, щось таке. А так вообще багато сирів, але мені особо не вразили. Да, колись мені дуже нравився Маасдам, Мандрігал. Вот эти всякие Емменталь, Камамбер, не нравится. Я ще. А, кстати, я забув ще добавить. Я перепутав. В топчику ще б у мене був этот самий Дорблу. Но я давно таких уже не їв. Я колись їх дуже любив. Но я помню, що мені дуже нравилось, да. Вот. Вот такое. В общем, вот так вот. Грана Падано, маскарпоне, дорблу.
Брі і вурда. Вот, точнее так, вурда, а потом брі. <laughs> Вот так вот. Десь примерно такий топ моїх сиров. Вот так вот. А от який би я сир хотів попробувати, то, скоріш всього, брюнуст. Я колись про нього як прочитав, у мене аж слюні потекли. Але я його хотів би попробувати в Норвегії. От коли я там буду, я його обов'язково попробую. Отаке. Чи подорожчали продукти, поки мене не було? Я ж, кстати, цей вопрос уже изучав. Нічого не помінялось. Нічого. Може, хіба що трошки. Та ні, вообще нічого не помінялось. Я от изучаю всі ціни на всі продукти, які я раніше купляв, наскільки я помню. Нічого не помінялось вообще. Вообще не помінялось. Чи буду я заїжджати на меморіал оцей? Я ще не бачив. Якщо він по путі можна заїхати, треба подивитися, що це, де це. Отаке. Ну що ж, отак чергова серія закончилась. Почнеться нова. <laughs> Пока.